Вслід за точкою у геометрії розглядають ще одну основну фігуру – пряму. Для побудови прямої у GeoGebra використовують відповідний інструмент. Зверніть увагу, що у правому нижньому кутику кожної кнопки на панелі інструментів є маленька кнопка у формі трикутної стрілки. Якщо кнопку натиснути, то ця стрілка стає червоною. При натисканні на неї відкривається меню, з якого вибираємо інструмент для побудови потрібної фігури. Для побудови прямої, очевидно, вибираємо інструмент пряма. Якщо притримати вказівник на будь-якому інструменті, то відобразиться інтерактивна підказка, на якій вказано, як ним користуватися. Зокрема, бачимо підказку на екрані. Пряма однозначно задається двома точками. Щоб її побудувати, досить клацнути по двох точках, які уже зображені, або у двох місцях полотна. Так само, як і для точки, можна відкрити вікно властивостей прямої. У GeoGebra можна змінювати товщину, стиль, пунктирну, зокрема, лінію та колір лінії. Система задає пряму за допомогою лінійного рівняння, яке має вид а ікс плюс бі ігрек дорівнює c. Однак у геометрії вважають, що пряма не має ні товщини, ні кольору та однозначно задається двома точками. Запам'ятайте, через будь-які дві точки завжди можна провести лише одну пряму. Зазвичай пряму, яка проходить через точки А та Б, позначають А Б. Іноді також пряму позначають однією малою буквою латинського алфавіту. Наприклад, на панелі алгебра бачимо, що у GeoGebra пряма А Б позначена буквою F латинського алфавіту і задана рівнянням.
Виберемо тепер інструмент «Точка» і клацнемо по прямій. Одержимо точку С, яка належить прямій. Якщо клікнути по площині за межами прямої, то одержимо точку Д, яка не належить прямій. У геометрії використовують спеціальну символіку для позначення взаємного розміщення точок і прямих. У нашому випадку точка С належить прямій А Б, точка Д не належить прямій А Б. Ці записи також можна читати інакше. Пряма А Б проходить через точку С, і пряма А Б не проходить через точку Д. Якщо вибрати інструмент переміщення і певною мірою зловити точку С, то її можна переміщувати лише вздовж прямої. Якщо дійдемо до краю вікна, то можна за допомогою ролика миші зменшити масштаб і побачити, що пряма продовжується у обидва боки. В геометрії вважається, що пряма є нескінченною. Запам'ятайте, пряма не має ні початку, ні кінця. Якщо зловити точку Д, то її можна переміщувати по всій площині. Зокрема, точку Д можна помістити і напряму. Однак GeoGebra все одно буде вважати, що точка Д не належить прямій, оскільки її, на відміну від точки С, можна забрати з прямої А Б. У геометрії такий випадок не розглядають. Тут чітко розрізняють випадки, коли точка належить прямій і коли точка прямій не належить. Запам'ятайте, яка б не була пряма, існують точки, які належать прямій, і точки, які їй не належать. У випадку, який щойно розглянули, точка С лежить між точками А і Б. Перетягнемо її до точки А. Спочатку точка С все одно буде розміщена між точками А і Б, але настане момент, коли вона суміститься з точкою А. Якщо продовжувати перетягувати точку С у тому ж напрямку, то тепер уже точка А розміщена між точками С і Б. Або ще можна сказати, що точки А і Б лежать по один бік від точки С.
Запам'ятайте, із трьох точок прямої одна завжди лежить між двома іншими.